Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Верховна Рада таки ухвалила законопроєкт про мобілізацію. Працював над документом профільний комітет майже чотири місяці. До другого читання нардепи подали понад чотири тисячі правок. Зрештою, у четвер, одинадцятого квітня, двісті вісімдесят троє народних обранців підтримали новий закон. Вступить він в силу через місяць після підписання його президентом Зеленським. Законопроєкт про мобілізацію прийнято. Документ у другому читанні підтримали двісті вісімдесят троє депутатів. Відтак він вступить в силу через місяць після підписання його президентом. Серед основних положень, зокрема, передбачено наступне. Громадяни повинні самі звернутися до військкоматів для отримання військово-облікових документів. Чоловіки у віці вісімнадцяти-шістдесяти років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Також чоловіки повинні мати і носити при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників Т Ц К. Без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти В Л К та усі, хто отримав другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності. Ті, хто ухиляються від мобілізації, матимуть проблеми із законом, зокрема обмеження права керування авто. Замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Її можна пройти під час навчання у вищому навчальному закладі або в тренувальних центрах Зе Ес У. Така підготовка попередньо почнеться з першого вересня двадцять п'ятого року. Додамо, що в прийнятому законопроєкті про мобілізацію немає жодного визначеного терміну для демобілізації тих, хто захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. За вилучення цієї норми із законопроєкту про мобілізацію проголосувало двісті двадцять семеро нардепів. А от що кажуть тернополяни з приводу нового закону, дивіться далі.
одинадцятого квітня в Верховній Раді України прийняли новий законопроект щодо мобілізації. Чи знають тернополяни, що планується а, посилення мобілізації?
Знаємо.
Так, а чи знаєте, що він передбачає?
Ні.
Чи раніше стежили за новинами про мобілізацію? Наприклад, може, щось знаєте, якісь цікаві моменти <laughs> цього закону?
Е, рідко стежив, зараз не можу нічого сказати.
Ну, взагалі, от е, що ви знаєте приблизно?
Знаю, що понизили мобілізаційний вік, і знаю, що дозволили студентам-медикам поки що виїжджати по навчанню. Поки що це єдине, що цікавить.
Чи знаєте ви, що ввели новий законопроект щодо посилення мобілізації?
Знаю.
Так, чи ви знаєте, що він передбачає?
Ну, він передбачає дуже багато різних значень і, в принципі, я слідкував за цим. І, чесно кажучи, якщо ви хочете запитати відверто мене, то я вже і запутався, що він визначає, а що він, а що в ньому відмінено. Тому що на той весь той час, скільки його приймали, то це було просто...
З початку року його так приймали.
Так, це як мінімум. Я не хочу просто виражатися, я не знаю, як виразити. Це стидно, знаєте, ось і все. Так, я слухаю далі.
А чи раніше стежили за новинами про мобілізацію? Можливо, якісь ще цікаві, ну, новини знали?
Я загально, я загально слідкую за подіями на фронті і, в принципі, одночасно і події з мобілізацією теж є. В основному, передбачаючи ваше попереднє запитання, з Телеграму, з приватних каналів різних людей.
А чи знаєте ви, що ввели новий законопроект щодо посилення мобілізації?
Так, чув.
А чи знаєте, що він передбачає?
Ні. Саме по ну, такі нюанси дуже не знаю.
А чи раніше стежили за новинами про мобілізацію? Можливо, щось знаєте цікаве?
Ну, були, е, бу- були новини, що е, там інвалідів хочуть призивати. Я з цим не погоджуюсь, і треба було е, передивитися, звичайно, деякі пункти по цьому законопроекту.
Чи знаєте ви, що ввели новий законопроект щодо посилення мобілізації?
Так, сьогодні я чув.
А чи знаєте, що він передбачає?
М, Ні, я не, н- як би сказати правильно, навіть і не вникав.
А чи раніше стежили за новинами про мобілізацію?
Ні.
Взагалі не чули ніяких новин, наприклад, там за те, що
Та може десь там в телеграмах чув, а так е, в основному ні.
не стежили за новинами.
Цього тижня Тернопіль прощався з героями Сталевої сотні Сергієм Коновалом та Тарасом Петришиним. Вони були найкращими друзями, брали участь в Революції Гідності та АТО, добровольцями стали на захист країни після повномасштабного вторгнення та разом загинули в один день. Життя воїнів обірвалося шостого квітня внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Рідні, товариші, колеги, побратими та сотні небайдужих тернополян прийшли віддати шану загиблим захисникам.
Вони були друзями, кумами і разом воювали за Україну. Добровольці Сергій Коновал і Тарас Петришин з позивними «Норд» та «Химера» загинули в один день шостого квітня. У рідному Тернополі, аби попрощатися із військовими, зібрались сотні людей. Усе місто і справді наче завмерло. За Нордом і Химерою плакали усі. Більшість зізнаються, було вкрай боляче дізнатися про загибель найкращих друзів, побратимів, товаришів, військових.
Ці чотири дня, я думаю, що я не один такий, неначе якийсь вакуум в душі, я не знаю, неначе частинку тебе взяли, вирвали, і тепер просто прийдеться жити з цим болем. Сергій, він завжди був чесним, він завжди був добрим, і він завжди в людях, навіть якщо людина була не дуже, він завжди в людині шукав щось світле, добре, і він вірив в людяність, вірив в людей. Такі люди бувають, напевно, в кожного в нас раз в житті, і такі люди не повторюються.
Відомо, що командир Сталевої сотні Сергій Коновал та його заступник Тарас Петришин загинули під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру на Донеччині.
Норд – людина добро. Дуже часто хтось міг навіть докорити йому тим, що він надто добрий і надто лагідно навіть іноді ставиться до людей. Але справжнім воїнам і християнам Бог не дає духу страху, а дає дух любові. І він з тим духом любові воював. Всі десять років, які я його знав, я не бачив від нього люті, ніякої неправедної чи нечистої. Химера. В нього було тисячі причин просто демобілізуватися. І, як сказала Ластівка, та любов до сім'ї, яка його перетворювала такого лагідного кота, він спав з іграшками своєї доньки, тому він найбільше запам'ятовується. Вони ідеально доповнювали один одного, тому що добро і суворість. І в найважчий для підрозділу час він зробив крок, він попросився допомагати Норду. Здається, ніби з зручного місця, де він дуже добре виконував свою роботу. Він попросився в підрозділ, який на передовій працював.
І разом вони загинули як побратими. Загинули вони тілесно, духовно, вони з нами. Наш обов'язок про них пам'ятати, наш обов'язок про них розповідати, наш обов'язок продовжувати їхню справу.
І додають, це ті, хто найбільше мріяв про нашу перемогу. Своїми хоробрими серцями боронили кожен міліметр нашої землі, продовжували вірити і боротися, продовжували рухатися уперед.
Нехай сьогодні нас обіймає та їхня любов, тою, якою вони нас любили, і та, якою ми їх любимо, вона ніколи не зникне. Що би не зникало, ця любов завжди буде з нами. Їхня любов, наша любов, нехай так буде завжди.
Обидва військових брали участь у Революції Гідності. Чоловіки, учасники АТО у дві тисячі шістнадцятому, займались активною діяльністю у ветеранському русі.
Я втратив своїх братів. Близькі, родина, дружини знають, ким вони для мене були. Кожен з побратимів, кожен, який йшов з ними в бій, у будь-який, знав, що вони ніколи, ні Тарас, ні Сергій, нікого не кинуть і нікого не залишать на полі бою. І так і було. Так було кожен раз, коли була біда. Всі знали, що хлопці їх заберуть, витягнуть і прикриють навіть собою.
тридцятиоднорічний Сергій Коновал одружився три місяці тому з волонтеркою Ольгою. Вдовою стала й дружина військового Тараса Петришина Тетяна. У неї залишилася донька, яка під час прощання виконала пісню у пам'ять про свого батька.
Яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Стримати сльози скорботи за загиблими не міг ніхто з присутніх.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла завзяття міць! Щоб росла завзяття й міць! Щоб сміло йшов я в бій так! Щоб сміло йшов я в бій так! Як йшли герої за тебе свята! Як йшли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Про військових розповідають лише найтепліші спогади. Напередодні їх зустріла столиця, десятки людей зі сльозами на очах, біля бійців рідні та близькі.
Ну, наприклад, Норд, він завжди був перфекціоністом. Він завжди хотів щось добитися, щось нового, щось додати, навчитися. Завжди був такий, що прислуховувався до всіх і до всього. Химера був так само, він був воїн, жив цим і помер цим.
Хочу просто подякувати Сергію За те, що він був такою щирою, доброю, відкритою, просто хорошою, розумною людиною, яка була готова допомогти всім в першу чергу, а потім ж собі.
У Тараса залишилася дитина, вони були кумами. Сергій хрестив донечку, і в один день дитина втратила і батька, і хрещеного батька.
Попри складний стан здоров'я, Тарас Петришин добровольцем пішов на фронт. Він не міг залишитися у тилу. Сергій Коновал був вправним командиром, який успішно виконував бойові завдання та намагався зберегти життя кожного свого бійця. Він виховував молодь та знімав фільми про Україну. десяте квітня у Тернополі оголошено днем жалоби. Він любив свою родину, спорт та був переконаний, що Україна обов'язково здобуде перемогу над ворогом. Захисник з Тернополя Артур Харів героїчно загинув у січні двадцять третього року на Луганщині. Пам'ять про полеглого воїна вперше провели благодійний футбольний турнір. Подробиці дивіться далі.
У селі Смиківці відбувся футбольний турнір, присвячений пам'яті загиблому воїну Артуру Харєву. Захисник героїчно загинув у січні двадцять третього року на Луганщині. На захист батьківщини воїн став з перших днів повномасштабної.
Служити він пішов з першого дня війни, зранку оголосили, ввечері він вже пішов на службу. Я є вдома. Кажу, ну хто, як не ми, ну все рівно, як не сьогодні, то через тиждень, ну все рівно я піду, то я йду вже сьогодні. І він з першого дня пішов в тайфун.
Мама загиблого героя згадує, Артур був завжди життєрадісним та активним. У школі займався велоспортом. А от любов до футболу з'явилася ще у самому дитинстві.
Він коли ще був маленький, дідусь його постійно брав, йому вже було три рочки, коли він вже от міг його посадити на велосипед до себе, він постійно його брав кругом на футболи, в, там по селах грали якісь команди, і він постійно з ним був вболівальником. І напевне, що це в нього вже змалку так було таке закладено, що йому подобалося це.
Святослав був найкращим другом Артура, і саме він виступив організатором турніру. Разом у футбол вони грали з чотирнадцятирічного віку.
Ми познайомились завдяки футболу. Ще в шкільні роки я збирав команду на сільський тут турнір. У нас тут відбувався День села і був такий розіграш, невеликий футбольний турнірчик. І мені потрібно було футболістів, і через одного мого друга я попросив його, він запросив також Артура. Це була наша перша зустріч з Артуром. Нам було, не знаю, напевно, що років по чотирнадцять орієнтовано, що зовсім юні хлопці. І Артур дуже добре проявив себе. Потім на якийсь час ми спілкувались більш дистанційно.
Згодом Святослав запропонував товаришу створити нову дорослу команду у Смиківцях, і Артур став її капітаном.
Він вклав величезний внесок у створення цієї команди. Я його запрошував просто як гравця, а я навіть не знав, Що я запрошую людину, можна сказати, такої ж самої цінності в команді, як і я, яка буде переживати за команду, шукати гравців, шукати спонсорів.
Участь у першому кубку пам'яті Артура Харєва взяли чотири команди: Смиківці «Гермес», дві команди з Великих Бірок «Вікторія» та «Юніори» і команда села Товстолуг. Також під час турніру вдалося зібрати майже сто двадцять дві тисячі гривень для шістдесят п'ятої бригади, в якій сьогодні служить гравець смиківців Ігор Гринчук.
А ми продовжуємо випуск. Із дванадцятого квітня вантажівкам заборонений проїзд через міст у центрі Тернополя біля Політеху. Зокрема, зміни стосуються великовагового транспорту понад вісімнадцять тонн. Також змінилась схема руху і кількох міських тролейбусів-гармошок, які курсували через даний шляхопровід. Деталі розповіли у міській раді.
Ремонтувати його фактично неможливо, тому що вже втома самих конструкцій вона призводить до того, що він вважається на сьогоднішній день аварійним. Спеціалізована організація, яка провела обстеження експертна, визнала його стан четвертий, це обмежено працездатний. Після того є тільки п'ятий непрацездатний. Якби був п'ятий стан, то ми його повинні були б взагалі припинити експлуатацію, вивести з експлуатації. Але на сьогоднішній день він відіграє достатньо важливу роль в транспортному сполученні міста Тернополя. Враховуючи висновки експертів, ми будемо встановлювати там два обмеження. Перше обмеження – це рух транспортних засобів загальною вагою до вісімнадцяти тонн, в тому числі громадського транспорту, в тому числі і так звані гармошки, тобто з'єднані тролейбуси, які мають порядка двадцять, двадцять дві тонни повної маси. На сьогоднішній день там рухається близько двадцяти гармошок, які їдуть по п'яти маршрутах різних. Тролейбусне депо наше коригує зараз схему завантаження окремих маршрутів окремими видами транспортних засобів, збільшується кількість автобусів, які будуть там, автобус маршрута один А, а маршрути тролейбуса перший, другий, п'ятий, десятий, одинадцятий, вони будуть рухатися тільки використовуючи одинарні тролейбусні е, состави, тобто це буде тільки одинарний тролейбус, який має вагу до дванадцяти тонн.
Арт-терапія, ароматерапія, групові та індивідуальні практики психотерапії. У Тернополі відкрили ще один центр ментального здоров'я. Діятиме він на базі обласного медичного наркодиспансеру. Психологічну допомогу передовсім тут надаватимуть військовим та переселенцям. Також заклад зможуть відвідувати усі, хто цього потребує. Усі подробиці дивіться у матеріалі.
Психологічна допомога. Її фахівці зможуть надавати у ще одному центрі ментального здоров'я. Функціонуватиме він на базі обласного медичного наркодиспансеру. Усі жителі громади, внутрішньо переміщені особи та військовослужбовці мають змогу звернутись у центр, отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Навіть те сповіщення тривоги, яке приходить на телефон, воно все одно діє на підсвідомість і воно викликає якусь тривалу дію стресу. І з цими станами людям треба в майбутньому навчитись допомагати боротися, вчасно виявляти для того, щоб е, оця тривала дія стресу не переходила в медичні проблеми.
Аби побороти власну тривожність чи стрес, людям будуть надавати послугу соціального супроводу, покликаного якраз проінформувати пацієнтів про важливі речі, державні програми, особливості навчання, перепрофорієнтації чи зміни житла.
І, звичайно, що оце в комплексі все, якщо ми розбудуємо таку е, спроможну мережу надання психологічної допомоги, це надзвичайно важливо і те, що завтра в нас вже буде затребувано. Сьогодні ми робимо перші кроки, а завтра е, ця система вона буде вкрай важлива для держави. Адже ми розуміємо, що нам до, після нашої перемоги до нормального цивільного життя потрібно повернути величезну кількість людей.
Такі центри, каже, відкривають у різних медзакладах. В області це уже третій. Каже, планують працювати за схемою подолання конкретної проблеми конкретної людини.
То тільки тоді це запрацює, якщо будуть люди, яким це корисно, яким це потрібно.
Загалом в області вже близько сімнадцять тисяч фахівців надали допомогу своїм пацієнтам.
Лікарі первинної допомоги пройшли ем ейч геп програму, яка теж є в рамках цієї всеукраїнської програми. І е, вісімдесят дев'ять відсотків лікарів нашої області пройшли цю програму. До завершення, до кінця року стовідсотково в всіх громадах, на всіх закладах первинної допомоги будуть спеціалісти, які зможуть вести наших пацієнтів за пакетом послуг, супровід і лікування пацієнтів з психічними захворюваннями.
Координаторка каже, намагаються донести своєю ідеєю, що фізичне здоров'я невіддільне від ментального.
Ми попередньо мали дуже прогалин в психічному здоров'ї, тобто була нерозвинута амбулаторна мережа, була оця стигма, була недостатня кількість психологів, психотерапевтів. І оці прогалини зараз ми повинні заповнити.
Відкриття такого центру на базі спеціалізованого медичного закладу, де лікуються пацієнти із залежностями, дозволить фахівцям ментального кабінету поєднувати надання психологічної, наркологічної, реабілітаційної чи психотерапевтичної допомоги.
З настанням тепла тернопільським ставом почали курсувати теплоходи. У рейси вирушають капітан Парі, Ян Амор Тарновський та Сигма. Скільки ж коштує цього року водна прогулянка містом, з'ясовували наші журналісти.
З настанням теплої весни цьогоріч тернопільські катери почали курсувати вже з березня. У рейси вирушають усі три теплоходи – «Капітан Парій», «Ян Амор Тарновський» та «Сигма».
На теплоході «Сигма» вартість прогулянки сто гривень для дорослого, діти до п'яти років безкоштовно, до десяти років тридцять гривень. Тривалість прогулянки сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Теплохід «Сигма» заходить в гребний канал, попід міст, в Пронятин і назад вертається сюди.
На Яна Мор Тарновському і на Парію, капітан Парій, сімдесят п'ять гривень дорослий квиток, до п'яти років безкоштовно, до десяти – тридцять гривень.
Поплавати на теплоходах можна кожного дня з понеділка по п'ятницю, а також у вихідні дні. Проте Віталій каже, що у будні катери виходять у рейс на годину пізніше.
В літній період вже такий сталий, то з одинадцятої ранку і до восьмої, до дев'ятої, у червні довший день, то так, до заходу сонця, можна так сказати, ми працюємо. Так що запрошуємо гостей міста і тернополян на прогулянки на вихідних.
Ми вирішили запитати у тернополян та гостей міста, чим приваблюють такі прогулянки і чи задоволені вони вартістю поїздок на теплоходах.
Ми дуже любимо свободу, дуже любимо подорожі і дуже любимо життя. І тому найпершим ділом наш, наше завдання розвиватися і показувати дитині, який чудовий світ. Добре. Ренатику, що тобі сподобалось найбільше?
Кататися на кораблі.
Це була його мрія, і ми сьогодні здійснили його мрію. Він вперше катається в Тернополі на кораблику, так.
Я задоволений цією поїздкою і мені дуже подобається. Ціна чуть-чуть висока, але нічого. Зараз такий час в, в країні.
Вода, вона дає енергію, набиратися енергії, відволікати думки, дивитися на природу. Це дуже корисно розгружати свій мозок. Ну, я не з Тернополя, то ціни з Києва. То ціни в Тернополі від, є відмінність, ну, звичайно, в нижчу сторону, ну, це доступно, це нормальна ціна, тобто для таких емоцій, для розгрузки це нормальна ціна.
Додамо, що у дощову та штормову погоду теплоходи не працюють.
І на цьому ставимо крапку. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі.